Добра новина! Ісус Христос, Він воскрес і Він живий. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І тепер Ісус Христос, Він пробачив вас, Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він буде жити завжди з вами. І одного разу Євангеліє від Луки, четверта глава, прибув Ісус в Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосипа?» А він казав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, на твоїй батьківщині». Він же додав: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на три роки і шість місяців. І великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонським, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він пройшов серед них, пішов далі. Потім прийшов в Капернаум у місто Галилейське і навчав їх у суботу, і дивувалися його науці, бо його слово було повне влади.
А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши! Що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти, ти святий Боже». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх. І вони один до одного казали: що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять. І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за нею попросили. І, нахилившись над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав який недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровлював їх. І з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати і, знайшовши, хотіли затримати його від себе, не пустити. А він сказав їм: «Я маю й інші міста звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це й посланий», і проповідував по синагогах у Юдеї. Виконалось слово, яке він сказав, що Дух Господній на мені, бо він помазав мене, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на свободу. Він це сказав, і це почало виконуватися. Люди почали приносити до нього хворих, біснуватих, і він з владою виганяв бісів і зцілював хвороби. Але в цій синагогі, де він це сказав, люди, вони його не прийняли. В синагогі, де, де він народився, вони його не прийняли. І, почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву. І, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов. Одні люди повірили в це слово, що це Ісус Христос, і що Дух Господній на ньому, і, і що Він Сліпим давав прозріння і випустити пригноблених на свободу, а інші в синагозі не повірили, і вони сповнилися гніву і, і хотіли збросити, скинути його з гори. І така реакція і в наш час. Коли люди чують, чують добру новину, то одні сприймають і приходять до Ісуса, і приймають самого Ісуса, і приносять хворих, приносять всі свої потреби, і Ісус зціляє людей зараз, виганяє бісів. Я знаю багато людей, які були наркоманами, і Бог їх зцілив. І я знаю також тих, тих, які теж були в церкві, але вони не прийняли спасіння і закінчили тим, що померли від наркотиків, від алкоголю. Як і тоді одні люди прийняли цю звістку, що Ісус Христос, Він Спаситель, що Він може дати визволення, прощення гріхів, випустити пригноблених на свободу. А інші не приймають Ісуса, вони не вірять в це, як оці люди в синагозі, які хотіли Його вбити, тоді скинути з гори. І, і потрібно вірити, потрібно вірити в те, що Ісус Христос, Він Син Божий, Він Спаситель світу, Він воскрес і Він зараз живе, і Він зараз живе серед нас в наш час, і Він може змінити наше життя, відповісти на нашу потребу і люби, дружити з нами зараз. Кожен, хто Ісуса визнає Господом, і Ісус входить в серце людини, і тепер ця людина ніколи не буде сама. Коли я в свій час визнала Ісуса своїм Спасителем, своїм Господом, попросила в Нього вибачення, то Ісус війшов в моє серце, і Він тепер зі мною кожен день. І Він знає все наше життя, яке зараз, Він знає про всі технології, Він навіть на роботі я завжди в своїх думках я спілкуюся з ним, і я кажу, от, і якщо мені там не вистачає якогось знання, я кажу, допоможи мені, підскажи мені. І, і, і коли ходжу, ходжу в магазин чи десь там по вулиці, то е, я завжди оце усвідомлюю, що я не сама, а зі мною ходить Ісус. Він дивиться на світ моїми очима, е, Він все бачить, Він знає все, що трапляється в моєму житті, Він відчуває все, що я відчуваю. І буває не завжди все добре. Один день буває, коли все добре, а інший день буває, коли все погано. Але я знаю, що Ісус, Він завжди зі мною, і коли мені погано, це Найбільше я тоді усвідомлюю, що Він зі мною, тому що я так потребую в Його допомозі, і Він справді допомагає, Він є моєю втіхою. І я знаю, що щоб не трапилось, я навіть уже навчилася, що навіть на себе я не, не розраховую, не розраховую, не розраховую на допомогу сторонніх людей, а я розраховую на Його допомогу, що Він може мені допомогти, щоб не траплялось. Одного разу в мене боліло коліно, і на служінні я була, я відчула таке тепло в коліні, і біль щезла. І з тих пір в мене це коліно не болить. І Ісус, Він забрав цю хворобу з мого тіла. І якщо ще якісь хвороби приходять, то я молюсь або прошу, щоб хтось інший за мене помолився, і надіюсь завжди на зцілення від Бога. І Ісус Христос, Він і справді живий, і Він дає зцілення. І, і якщо у вас є потреба, якщо у вас щось болить, то покладіть руку на хворе місце, і я за вас помолюсь. Ісус Христос, Він вас любить, і Він не хоче, щоб ви страждали. Він хоче забрати страждання. Він хоче дати вам мир і спокій в вашу душу. Він хоче допомогти з любим питанням, яке у вас є. Просіть у нього, і Він вам дасть, тому що Він вас любить. І якщо приходять сумніви, то потрібно відкидати їх і вірити в те, що Він добрий тато, що Він добрий Бог, який бажає вам добра, і вірити лише в це. І що Він не тільки бажає, але Він і може вам допомогти. Тому що Він Бог, який створив цей світ, який створив все, що ми бачимо в цьому світі, який створив всіх людей, все живе за допомогою Його Духа Святого і за Його Духа Святого, все держиться Його Духом Святим. Тому Він може діяти надприродньо, і Він може зробити для вас все те, в чому ви маєте потребу. Тому, якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце або на голову, і я за вас помолюсь. Нехай зникне всякий дух немощі в ім'я Ісуса Христа, Дух Святий, зійди зціляючою силою на цю людину. В ім'я Ісуса нехай зникне всяка біль, де б вона не була. Нехай щезне всяка хвороба, всякий вірус в ім'я Ісуса. Нехай покращиться зір, нехай покращиться слух в ім'я Ісуса. Нехай прийде чудо, те чудо, в якому є ваша потреба в ім'я Ісуса. Нехай станеться так, як ви вірите. Нехай щезне все, що було зруйноване, нехай відновиться тиск, нехай зникне всяка алергія, нехай зникне біль в серці в ім'я Ісуса. Нехай ангели Божі навкруги вас будуть, і нехай буде Божий захист на вашому житті, на вашій родині, на вашій оселі в ім'я Ісуса. Нехай добро наповнить ваш дім, нехай все буде добре в ім'я Ісуса. Амінь. І вірте в те, що Бог завжди вірний. Що б не траплялось, Він вірний і Він ніколи не обманює. І Він добрий тато. Все буде добре. Амінь.